Привіт! Поговоримо про ріелторів. Як ти ставишся до людей цієї професії? Як до пожежників чи як до політиків? Напиши у коментарях своє ставлення до цього ролика та після. Напишеш? Тоді поїхали! Чи стикався ти коли-небудь зі ствердженням «ріелтори – зло»? Або, можливо, ти обурювався на ріелтора за щось? Наприклад, за те, що треба заплатити одномісячну комісію за оренду, коли послуги як такої не було. Якщо так, то це нормально, а в деяких випадках абсолютно справедливо. Як людина, що працює ріелтором більше 6 років, я досконально розумію користі і недоліки своєї діяльності для пересічних людей. Це досить розповсюджена ситуація. Власник хоче продати або здати в оренду свою нерухомість. Для цього виставляє оголошення в інтернеті. Йому дзвонить ріелтор, просить згоду власника скопіювати його оголошення на інші портали, називаючи це базою і розраховуючи, що потенційний покупець зателефонує саме йому. І в результаті ріелтор хоче за це 3% з кожної зі сторін. Або інша ситуація. Власник виставляє оголошення, йому дзвонить ріелтор і каже, що має клієнта на його житло. Власник запрошує того до себе на зустрічі, посередник робить фото об'єкта, щоб представити нерухомість клієнту. Через 2 дні власник помічає своє житло від цього посередника на усіх сайтах з нерухомості. Без дозволу, не питаючи, а все тому, що ніякого клієнта у цього посередника немає, а він просто розраховує його знайти. Таких сценаріїв на ринку нерухомості, на жаль, є багато, і вони, як народний фольклор, передаються з вуст у вуста. Чому деякі посередники та навіть цілі агенції нерухомості так роблять? Та просто тому, що сфера нерухомості в головах у людей асоціюється з піджаком, краваткою та високим доходом. От і йдуть сюди різні з точки зору екології люди. Вони просто не вміють інакше. Оскільки клієнт до них не повертається, то такі методи потрібно постійно повторювати з новими людьми на ринку. Це продовжує їх агонію, але не допоможе вижити. Саме тому з'явилося твердження «ріелтори зло» та сотні відео на Ютубі, як дурять ріелтори і чому не варто до них звертатися. Це одна сторона медалі, те, з чим борикається вся сфера, причому в багатьох країнах, де діяльність посередників не ліцензійна.
Для тих, хто не в курсі, у Польщі з 1 січня 2014 року не обов'язково мати ліцензію посередника. Тобто називати себе агенцією нерухомості може кожен. Але добре, ролик називається «Навіщо агенти нерухомості потрібні?» Так от, відповідаю. Є три основні ресурси, які професійний ріелтор заощаджує своєму клієнту. Які? Прямо зараз постав відео на паузу і пошукай відповіді на це запитання, якщо хочеш краще зрозуміти поняття ріелтор та сферу нерухомості в цілому. Перший ресурс – це... Точно не хочеш вгадати сам? Твоя остання можливість. Це гроші. Саме так. Хороший ріелтор економить гроші своїм клієнтам. Коли ти платиш комісійні будь-кому з ienko Group, будь впевнений, що ціна покупки нерухомості найнижча з можливих. Якщо ти продавець, будь впевнений, що ціна в даному моменті на ринку найвища. Ми завжди беремо комісію з однієї сторони транзакції, а саме з того, хто до нас звертається. Реальний кейс, про який я вже розповідав у одному з перших випусків на YouTube. Клієнтка готова була продати свою квартиру за 1 мільйон злотих, коли першою пропозицією покупців була сума в 980 тисяч злотих. На щастя, я презентував її, і вартість у нотаріальному акті остаточно виносила 1 мільйон 40 тисяч злотих. Різниця більша, ніж вартість винагородження, навіть агентів ienko Group. Другий ресурс – це енергія. Будь-які операції з нерухомістю, чи то продаж, чи оренда – це трудомісткі процеси. Приготування самої нерухомості до фотосесії, написання оголошення чи підготування необхідних документів вимагають певних знань. Звичайно, можна робити все самостійно, але це потребує енергії. Потрібно отримати знання різноманітних галузей – маркетингу, юриспруденції, архітектури, продажів, ведення переговорів, фотографії, копірайтингу, психології чи економіки. І все одно різниця пізнається в деталях. Досвідчений агент нерухомості, який присвятив своєму ремеслу 10 тисяч годин, а також не має особистої суб'єктивної думки щодо нерухомості, бо не є її власником, певні речі зробить краще. Це моя професія. Я щодня сижу в цьому ринку. Вся моя енергія тут, а нехай твоя, шановний клієнте, буде де-інде. Нарешті третій ресурс – це час. Всі ми маємо обмежений час. Професіонал на ринку нерухомості – це вільний ти. Для подорожей, сім'ї, хобі, нових знань, нових мов, нових знайомств, друзів, спорту та ще багато чого. А не щоденних дзвінків і зустрічей на квартирі з людьми, які не прийшли, бо забули відмінити зустріч.
Знайомо? То звернись до професіонала. Це найкраще, що може бути з тобою, адже в результаті ти тільки придбаєш. Комісія, яку бере професіонал, неспівмірно менша, ніж користь, яку ти можеш отримати. Агент ienko Group завжди діють в інтересах виключно своїх клієнтів, виключно в твоїх інтересах. Ось навіщо потрібні ріелтори. А тепер ще одна річ. Якщо тобі цікава сфера нерухомості і ти хотів би спробувати себе як ріелтор, я запрошую тебе або твоїх знайомих до команди ienko Group у Варшаві. На даний момент ми динамічно розвиваємося і готові прийняти осіб як з досвідом, так і без. У нас ти отримаєш клієнтів за рекомендаціями, новесенький офіс, в якому ми власне закінчуємо ремонт, і принципи роботи, які я озвучив вище. Ми несемо користь для наших клієнтів, а ти можеш стати частиною нас. Якщо зацікавлений, шукай деталі в описі під цим відео. От тепер у мене все. Бувай!